Тяжело переживаю поражение. Я считаю, что это мое личное поражение. А многие, наверное, так не считают. Ну ничего. Значит, надо перестраивать команду, значит, многие уже э, переросли эту сборную, не хотят, наверное, делать то, что мы делали в отборочном цикле, когда были злые, голодные, ничего не добились, отставили честь страны. Сейчас это немножко у многих уже притупилось.
Одного разу Олег Блохін вже писав заяву про звільнення. У березні дві тисячі п'ятого піти зі збірної Блохіна примушувала політика. Про свою відставку тренер навіть виголосив з трибуни Верховної Ради.
Я принял решение и на прошлой неделе написал заявление об уходе с должности главного тренера национальной сборной. Я с болью в сердце передаю эстафетную палочку руководству команды, в которой вся моя жизнь и мое желание служить Отечеству, регламентному комитету.
Тоді ультиматум Блохіна мав грандіозний ефект. Від нього не лише відчепились політичні опоненти. Його збірна тоді видала серію феєричних матчів і з першого місця поїхала на чемпіонат світу. У жовтні дві тисячі сьомого Олег Блохін знову заговорив про свою відставку, якраз перед матчем з Шотландією.
Тренер отвечает за результат. Да, если мы не выполним э, поставленную передо мной задачу, то я напишу заявление об уходе.
Але цього разу його слова про відставку команду не шокували і навіть не вразили. Емоційного вибуху, як у дві тисячі п'ятому, у збірній не сталося. Блохін і сам визнав, що цій команді вже бракує мотивації. Вона не голодна до несподіванок, сенсацій і перемог. Відтак Україна достроково розпрощалася з Євро нуль вісім. У Шотландії Олег Блохін планував перемагати, тому в основі вийшло одразу три номінальні форварди. Загалом на атаку було сконцентровано майже півкоманди.
У нас сегодня уже, если в целом взять, Воробей нападающий, да? Гусев тоже в атаку был нацелен, да, Гладкий, Воронин, Шевченко. Пять человек практически я выставил.
Найбільша помилка Блохіна – місце Шовковського у воротах. Коуч ще до матчу казав, що надійніше зараз грає П'ятов, але у Глазго у рамку чомусь став Шовковський. Кіпер, який навіть у клубі поступово втрачає звання непробивного. Перший гол шотландців чимось нагадав нам Спортинг. Знову стандарт, невдалий вихід Шовковського і гол Міллера. Десять стартових хвилин жахливо відіграв увесь наш захист. Зараз ніхто не пояснить, як можна було не прикрити Маккалоха, коли залетів другий гол у наші ворота. Втім, найбільше претензій до Несмачного. Той злощасний стандарт на третій хвилині шотландці подавали якраз після його фолу. А це фатальна обрізка лівого захисника вже у другому таймі. Так рахунок став один три.
То, что я вчера говорил на пресс-конференции, если мы не начудим сзади, то будет все хорошо.
Пока не удается, очевидно, многие игроки, которые сегодня вышли на футбольное поле, они хотели, но не могли. Это у меня такое впечатление. Лучше бы, наверное, ну, не выходили.
Відтепер в Олега Блохіна з'явиться ще більше роботи – нові обличчя, нові тактичні схеми. Хоча навряд чи після цієї єврокампанії у збірній відбудеться кадрова революція.
Якби ми там мали склад з тридцять, там, сорок гравців, то можна було щось кардинально міняти. Я думаю, що все-таки будь-який тренер, який не прийде, все-таки йому прийдеться працювати з тими гравцями, які є. Ну, будуть якісь нові гравці, які будуть вливатись в колектив, але основний костяк все-таки в збірної він існує.
Блохин сделал историю как тренер в украинском футболе. И спешить, там, делать какие-то анализы, говорить о, о, о смене как команды, смене тренерского состава или еще о чем-то, я думаю, нет просто смысла. Менять надо команду, когда есть чем заменить.
Піти зараз у відставку у Блохіна навряд чи вийде. Тренер це зрозумів вже після поразки від шотландців, тому про ніяку відставку вже не згадував. На цьому відбір для тренера і його команди де юре ще не закінчився. Попереду Фарери, Литва і Франція. Та й навряд чи його так просто зі збірної відпустять. Комусь же треба готувати збірну до найближчого мундіалю, а потім і до нашого Євро дванадцять.